Біла халатність. 22-річна черкащанка втратила дитину на останніх термінах вагітності. Жінка тривалий час перебувала на стаціонарному лікуванні у пологовому будинку і мала народити наприкінці серпня. На черговому обстеженні породіллі сказали, життя всередині неї обірвалося. Родичі жінки впевнені, ненароджену дитину згубила байдужість лікарів.
Хотелось праздника. Будем готовиться к похоронам.
Олександр Пуха мав стати дідом. Речі для малюка вже придбали, ім'я придумали – Софійка. Але дитя померло ще до пологів.
Ответ был такой. Это не единичный случай, это такое бывает с многими. Та с многими, ну, щоб сказав, що 50 на 50, то у меня бы и крыша поехала.
Родина молодої породіллі із самого ранку чергує під стінами медзакладу. Те, що пологи будуть складними, лікарі знали, адже молоду жінку поклали на стаціонар у відділення патології. Вона регулярно робила аналізи і обстеження. Їй тричі переносили дату пологів.
Она ходила, говорила, у меня, говорит, боли. Один врач говорит, это нормально, второй говорит, это ненормально. По одному УЗИ, они были на одном УЗИ, им сказали, вам надо срочно рожать. Врач говорит, что она выдумывает?
Сестра батька немовляти Марина майже весь час була поряд із невісткою. Стверджує, на них медики не звертали уваги. І лише після погроз викликати міліцію та журналістів лікарі пожвавились.
Человек сидел полдня с мертвым ребенком в утробе. То есть это халатность. Ребенок просто, я думаю, что он просто задохнулся там. Если уже столько, столько времени прошло, если уже 10 дней она перенашивает. Она плачет, сидит, говорит, я, говорит, не могу смотреть на это, как с меня будут мертвого ребенка вынимать.
З якої причини завмер плід, медики постраждалій родині не пояснюють. Головного лікаря застати на місці не вдалося. Коментувати ситуацію на камеру лікарі відмовились.
Мы просидели там полтора-два часа, то есть до них к нее не подошли, ни роды не стимулировали, ничего. То есть человек сидел с мертвым ребенком в утробе. Как вы это объясните?
Ви ж самі бачили, що в 9 годин був консиліум.
Які в 9 годин? Я прийшла в начале 11, ви тільки на УЗІ повели.
Она с 8 до 12 просидела на том дырявом обрыганном матрасе, я извиняюсь, он такой. Ну, він такий удобный, что там, между прочим, вместо сеточки доски скотчем.
Ну, це питання не до мене.
Хорошо. Я ему сказал, что-то будет дальше, решайте тут сами. Тоді кажу, я вызываю.
Як це рішайте самі?
Это я рассказываю его слова.
Ви ж прекрасно бачили, що ми ж з вами говорили.
Ви мене вигнали, ви говорили з Яною і з Олександром.
Его слова. Так, подожди, я так, я за
Штучні пологи у жінки викликали лише через 15 годин після страшної звістки. Тіло мертвонародженої дівчинки віддали зі скандалом. На черзі судмедекспертиза. Родичі вже написали заяву до міліції. Правоохоронці опитують медиків. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.